Друзі, мої вітання всім, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі "Фабрика новин". Мене звати Юрій Бібік, зі мною Петро Черник, військовий експерт, знаний експерт в цій країні. Його дуже люблять наші глядачі. Радий вітати. Слава Україні, пане Петре.
Героям слава!
Атака на Кремль. Давайте з цього почнемо, тому що Москва звинувачує в атаці Київ. Київ це спростовує вустами і перших осіб, і других, і третіх, неважливо. Розвідка Сполучених Штатів каже, що поки немає жодних ознак, що це справа рук Києва. МЗС Франції назвала це, значить, дивним і загадковим інцидентом. Пєсков сказав, що це Вашингтон стоїть за такою атакою на Кремль. Що це було?
Викажу свою власну позицію, її направді є багато складових. Версії всі робочі, всі мають право на життя. Давайте помаленьку з'ясовувати. Перша версія – це все ж таки вони самі, а насправді це і вони самі. Лише важливо зрозуміти, чому це зроблено. Отже, перше, сакралізують самого Путіна. Дивіться, наш фюрер під ударом, і їм потрібна реконсолідація всього власного населення із дуже простим посилом: «Вставай, страна огромная, враг у ворот». Готуються до великої мобілізації. Другий момент. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу. І у такий спосіб, як би це дивно не звучало, намагаються посіяти страх і паніку вже не в Україні, а за її межами, у першу чергу в наших союзників, бо вони можуть передати нам далекобійну зброю, а вони показують: дивіться, українці безпринципні, вони вашу зброю використають проти Кремля, будуть бити по мирних містах. Наступний момент – підняття ядерного блефу. Є дві боєголовки, начебто вже десь там в Енгельсі до Ту-22М3, які ось-ось кудись полетять. І в такий спосіб піднімається новий жупел удару по Україні, а отже, намагаються схилити колективний Захід, щоб він схиляв нас до переговорів. І, напевно, найголовніший аспект – це все ж таки тональність боротьби між вежами Кремля виходить на найвищу точку. Котрась із веж показує Путіну, що його політичний час добігає. Оце робочі версії, котра з них правда, дуже важко зрозуміти, а можливо у кожній є якась часточка. Однак найголовніший висновок, на мій погляд, лежить не тут. Те, що там відбулося, є ознакою стратегічної поразки московського імперіалізму. Якби хтось 2 роки тому сказав, що щось подібне відбудеться над Кремлем, то в усіх би це викликало гомеричний сміх. А це відбулося. І ще дуже важливий момент – рефлексія спеціальної воєнної операції, а насправді повноцінної російсько-української війни, заходить у повному обсязі на територію самого агресора. І це прекрасно.
Це неймовірно. Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи може бути це, до прикладу, внутрішнім супротивом? Якщо є, то хто це може бути? І другий аспект, а як на це можуть відреагувати люди, яких накачували ось цією імперіалістичністю? Вторая армия мира, Россия непобедима, и это вообще невозможно со времен Второй мировой, чтобы Кремль кто-то там бомбил.
Та взагалі ніяк. Давайте перестати дивитися на населення, яке може мати якесь критичне мислення. Цей феномен пропаганди дуже гарно описав Джордж Орвел у своєму романі 1984. Пригадуєте, там є момент, коли промовець говорить якусь там ідею про війну між Остазією і Океанією, а йому шепчуть на вушко, що все, ця війна закінчилася, а почалася друга з іншою країною. І він тут же переключився, і оте населення зразу ж прийняло цю філософію. Пропаганда стоїть на такому височезному рівні, що, напевно, Геббельс їм заздрить. А він був доволі непоганим пропагандистом. І вони, направду, зуміють перебудувати у медійній частині все, що завгодно. Те, що учора було побєдобєсієм непобідімості, то завтра буде їхнім страхом. От саме так на це треба дивитися. Не шукаймо у низових верствах російської спільноти якогось критичного мислення. Його не буде. Якщо звідти і можливі якісь рухи, то це буде тільки однією ознакою, котрась із веж Кремля ці рухи підігріває. По-іншому не буде.
Пане Петре, удар возмездия, про який говорили вчора весь день і вечір пропагандисти, яким він може бути і чи буде він? Тому що ви згадували про ту, ви згадували, значить, ми згадували в своїх ефірах про так називаємо ядерне возмездие і так далі, і тому подібне. Це можуть бути кінжали, наприклад, так? Це можуть бути удари по центрам ухвалення рішень, як вони їх називають. Чи не буде нічого?
Буде. Питання лише коли і в якій кількості. Не допускаю, що вони промовчать, і не допускаю, що в тих своїх великих розборках вони не зачеплять українську карту. Вона насправді є головною і робочою, бо через всю цю спробу повернути назад Україну і відбувається те, що зараз і відбувається. Тому ракетний залп буде. В який обсяг, яка кількість ракет, які ракети, важко сказати. Дійсно, якщо дуже критично, неядерний потенціал ракетний суттєво понижений відсотків на 80, а то і 90. Разом з тим, від 40 до 60 ракет, у першу чергу Х-101 і 3 М14 калібр, а також ракети середнього радіусу ураження від 110 км до 290, маю на увазі Х-31, Х-59, Х-35, Х-58, вони таки в якійсь кількості можуть використовувати і будуть застосовувати. Суто у воєнній компоненті нічого нового, за винятком зброї масового ураження, вони застосувати не можуть і не зможуть. Ми навчилися працювати з усіма цими ракетними загрозами. Питання лише кількості ракет, масовості, цілей, куди вони будуть прокладені, і найголовніше – коефіцієнту нашого збивання. МІМ 104 патріоти зайшли, коефіцієнт уже за фактом високий, але пам'ятаємо, що на 100% небо не прикривається. Проривання, на жаль, будуть.
Чи можуть кинжали умовно знищити центри управління? І чи здатні патріоти їх перехоплювати? Будемо говорити, розглядати навіть такі сценарії.
Дуже складне питання, щоб зрозуміти, чи патріоти їх перехоплять, треба, щоб між ними відбувся повноцінний бій. Патріоти працюють, сама ракета працює на швидкостях у межах 1700-1800 метрів на секунду. Аеробалістична ракета Х-47М2 має десь приблизно 4000 метрів швидкості на секунду. І от як на оцих зустрічних ракурсах Патріот буде працювати, поки що невідомо, бо такого досвіду немає узагалі. Гіперзвукові ракети застосовані уперше в історії взагалі ракетного будівництва. Чи умовно інженери, котрі розробляли цю зброю після того, як вона вже прилітала до України, обчисляли усі можливі параметри? Однозначно так. Але як буде в реальності, побачимо. Поки що не маємо підтвердженого випадку, що кинджал прилетів, а Патріот полетів йому назустріч. Мусимо набиратися терплячості і чекати.
Пане Петре, що стосується атак дронів або, я не знаю, пташок, чайок, будь-чого, тому що виявляється, що в Росії або ж на Росії щось постійно горить, то нафтобаза, то підривають залізнодорожне полотно, наприклад, і то б'ють по центрам логістики, то бавовна десь там, то десь там. І за останній тиждень, вже півтора фактично, мало не щодня це відбувається. Скажіть, будь ласка, а що там у них коїться?
Чудесне і дуже гарне запитання, але ми його вже частково проговорили. Рефлексія війни прийшла до них на територію. Стратегічну ініціативу ми, українці, перехопили. Але не плутати зі стратегічним переломом. Це не одне і те саме. Після Курської битви, а перед тим після Сталінградської, нацисти втратили свою стратегічну ініціативу, Радянський Союз її перехопив. Однак війна закінчилася а через більше як 2 роки, аж 2 вересня 1945 року. Тому коли закінчиться ця фаза війни, я сказати не можу. Але те, що ініціатива на нашому боці, те, що ми малюємо логіку бойових дій, це однозначно так. Ну а те, що зуміли зайти на їхню територію, особливо в частині літальних апаратів, якісь там іншопланетні сили, то це ще один колосальний ляпас їхньому великому воєнно-технологічному комплексу, бо їхні хвалені С-350 «Вітязь», С-400 «Тріумф», С-500 «Тріумфант», «Панцер С-1», який вони навіть поставили у себе на багатоповерхівки, захищаючи Москву, показують, що не можуть впоратися із невеликими ударними дронами. А якщо так, то це ще один технологічний, а навіть і фінансовий провал, бо всі їхні клієнти у світі, такі починаючи як Бразилія, закінчуючи Малайзія і Великий Близький Схід, задумаються, а чи їхня зброя відповідає сучасним викликам. Загальний висновок, твердий, на мій погляд, Московія рухається до своєї кінцевої катастрофи. Однак цей рух не буде настільки швидким, як би нам цього хотілося. Запас міцності, на жаль, у них ще є. Як казав Отто фон Бісмарк на цей випадок, росіяни не настільки сильні, як вони цього хочуть, Але не настільки слабкі, як би цього хотілося їхнім сусідам. Пам'ятаємо, що вони також б'ються на смерть. А якщо так, то поранена змія перед смертю викидає найсильнішу і найбільшу отруту.
Пам'ятаєте, пане Петре, як вже з більше ніж півроку Збройні сили України, а фактично вустами наших лідерів, ми просимо далекобійні ракети 300 плюс миль. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ось цей епізод з атакою на Кремль, неважливо, хто до нього причетний зараз, абсолютно неважливо. Чи може він стати стопом для того, аби Штати задумались і, зрештою, ну, були якісь перепони для постачання такого виду озброєння далекобійних ракет нам, українцям?
Думаю, що атака, яка відбулася по Кремлю, якраз і переслідує одну з таких цілей. Чому? Все, направду, дуже просто у психологічному контексті. От дивіться, ці бузовіри українці ні перед чим не зупиняються і б'ють по сакральних місцях, по пам'ятниках архітектури, які входять у перелік ЮНЕСКО. Виявляєте, що буде, як ви їм дасте далекобійні ракети? Вони на вас плюнуть і будуть бити туди, куди вважають за необхідне. Цього робити не можна. Чи така мета ставиться? Думаю, що так. Чи вона досягне свого адресата і чи адресат візьме це у робочий кейс – надважке питання. На мій погляд, ні, тому що британці на повному серйозі почали експертну оцінку вивчення надання Україні далекобійних ракет. Є в них дуже хороша розробка, яка називається «Скалп» чи «Storm Shadow» разом із французами, може завдавати ударів до 560 кілометрів. Правда, вона повітряного базування, але, скажімо, логіка застосування цілої низки озброєнь таких касетних боєприпасів, як «Гідра-70», каже, що можна переводити в найрізноманітніші режими. Ті самі Brainstorm зуміли застосовувати не тільки у режимі повітря-поверхня, але й поверхні-поверхні. Отже, думаю, що можливо при високому технологічному укладі військово-промислового комплексу Британії зробити пускову установку, скажімо, на якомусь там шасі чи Мерседеса, чи МАН, чи іншої вантажівки. Не думаю, що вони зуміють досягнути цього результату.
Пане Петре, вчора обстріляли Херсон, і ми знаємо про те, скільки людей загинуло. На цю мить відомо про 23 людини, 46 отримали поранення. 16 разів Херсон обстріляно було, випустили 82 снаряди. Це станом на цю хвилину. Чому обстрілюють це місто? В чому військова ціль? Чому б'ють конкретно по людям?
Перестати дивитися на будь-які військові цілі. Вони били, б'ють і будуть бити по людях, де в їхньому розумінні це робити найзручніше. Там зручно обстрілювати Херсон. Вони будуть нищити українське населення. Класичний геноцид, не перший у нашій історії. Починаючи з різні Києва 1240 року, потім різні Батурина у часи Мазепи, закінчуючи голодомором. Їхня філософія вкрай проста і примітивна до неможливості. Вони не приймуть непрестижного походження від татаро-монгольської орди. В них Київ – мать городов русских. І якщо ці непокірні українці ніяк не хочуть вернутися в імперію, значить що? Їх треба нищити. Крапка. Історія має циклічне вираження. Ми перебуваємо на наступному кільці. Є велика надія, що нарешті в цьому історичному контексті ми його нарешті розірвемо.
Поки ми з вами спілкуємось, надходить інформація з Білого дому. Там повідомляють про те, що Сполучені Штати забезпечили Збройні сили України абсолютно усім необхідним. Ще раз, це інформація з Білого дому, от просто зараз ці хвилини. Між тим, видання «Політико» не так давно повідомляє, що українська влада ні з ким не ділиться детальними планами майбутнього контрнаступу, тому що боїться витоку даних, витоку матеріалів, витоку інформації. І це правильно. Я вважаю, це моя думка, і з нею можна не погоджуватись. Як думаєте ви? І от коли кажуть, надали все необхідне, ми знаємо, що немає літаків. Ми знаємо про те, що не вистачає в повній, повністю не вистачає там ПВО, наприклад, да? Або там завжди здається, що мало танків. Все необхідне – це що для них?
Дали усе необхідне. І давайте ми так і залишимо цю тематику і не будемо деталізуватися, що, якій кількості, в якому якості і стані і тому подібне озброєння до нас надійшло. Ми трошки маємо викривлений наратив, що, от, мовляв, для того, щоб бити такого могутнього ворога, він ще залишається могутнім, то треба мега-зброю чи вундерваффе. Історія знає безліч випадків, коли менші, але мега організовані армії з дуже якісною мотивацією завдавали уражень дуже великому противнику. Найяскравіший приклад – 1967 рік, та так звана шестидневна війна Ізраїлю проти арабської великої коаліції. Одна країна проти 15 країн за особовим складом програвала в 5 разів, суперників було півмільйона, тих 100 тисяч, за авіацією і за танками програвала втричі. Кому цікаво, знайде цю інформацію. Дійшли на невелику відстань до Каїра. Якби не втрутився Радянський Союз, скоріше за все, вони би його взяли. Звичайно, потім в 72-му році під так званого судання вони це все програли, але конкретно в той момент показали просто неймовірну організацію. І наша філософія успіху буде залежати, звичайно, від якісної зброї, але і від уміння її застосовувати. І в цій частині українці пишуть нову главу у воєнній історії. Поставити артилерійську установку «Цезар» на морські баржі і завдати з неї ударів по острову Зміїним – це, напевно, щось новітнє у застосуванні ствольної артилерії.
Вчора відбувся цікавий момент. Чому цікавий? Тому що Пригожин, зек Пригожин, або ж там власник зеків Пригожин, і Рогов, так званий гауляйтер, ну не так званий, а просто гауляйтер, значить, Запорізької області, повідомили про те, що ЗСУ пішли в контрнаступ. Мова йде про Донецьку область і Вугледар, і Оріхове, це Запорізька область, нагадую для наших глядачів. Потім цю інформацію подали наступним чином. Була розвідка боєм, що стосується Оріхового. І я от про що подумав, пане Петре, а чи не виглядає це як, знаєте, ІПСО, як інформаційна атака, як провокація, зокрема, щоб сказати, от подивіться, вони пішли в контрнаступ, хоча насправді жодного контрнаступу не було. І таким чином занизити або знівелювати в очах російського населення те, що майбутні подвиги Збройних сил України.
100% так, але тут є ще одна деталь. Такою риторикою вони намагаються нас затягнути у риторику, пастку їхньої неготовності. Що, мовляв, вони бояться, вони не можуть чинити опір, і ми можемо відважитися на непродумані кроки. Все, що стосується контрнаступу, дуже сильно перегріто у нашому просторі. Не маю ні найменшого сумніву, що ми будемо звільняти свої землі. Однак коли, як, за яких обставин, то китайський стратег Сунь Цзи вчить, що по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Довго не розумів цього вислову, а тепер розумію. Київська операція відрізняється від Херсонської, а Херсонська відрізняється від Харківської. Вони всі абсолютно різні за своїм укладом. І наступні наші операції будуть такими, якими зараз ми побачити не можемо. Нехай добрі новини до нас надходять природнім способом. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота.
Пане Петре, дозвольте в завершення буквально ще одну хвилинку. Якою є порада від Петра Черника, військового експерта, щодо того, значить, до чого готуватися українцям або як українцям допомагати ЗСУ в рамках майбутнього контрнаступу, незважаючи на те, коли він буде і яким він буде?
Кожному на своєму місці робити своє. Прийшов час великої ідеї. Як казав Степан Андрійович Бандера, не можна зупинити ідею, час якої настав. Нам всім, українцям, треба зрозуміти, що війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. По-іншому не буде. І в цій філософії є всього одна успішна стратегія – терплячість, терплячість і ще раз терплячість, помножена на здоровий глузд. І тоді ми обов'язково переможемо. А зрештою, вибору у нас нема. Капітулюємо, но новий геноцид забезпечено.
Петро Черник, військовий експерт, був з нами. Я вам дякую, пане Петре. До глядачів звернусь з закликом не забувати підписуватись на наш YouTube канал, ставити лайки, залишати коментарі, а їх буде чимало, я впевнений, тому що подивіться, хто з нами сьогодні. Ну і зрештою скористуватись опцією спонсорства. Але пам'ятайте, що допомога в першу чергу пріоритетом має бути для ЗСУ. Пане Петре, дякую, бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.